Тесло, сокира та струги – такими старовинними ремісничими інструментами реконструктори з різних куточків України відтісують середньовічний човен-довбанку. Майструють його із тополі. За макет обрали старослов'янський корабель, який археологи віднайшли на Волині. Щоправда, прикарпатський човен буде дещо менший, кажуть активісти – усього 6 метрів.
Наше завдання було попробувати технології, які використовували наші предки. Через те, що на даний момент, і взагалі в світі традиції зберігаються, і вони культивуються, і вони мають можливості для потенційного розвитку. Спочатку ми дізнавалися, яка деревина використовувалася в цей період. А через те, що, наприклад, знайти дерево відповідне для будівництва човна досить тяжко, через те, що воно має мати відповідну товщину, в першу чергу, далі воно має бути рівне. І третє, бажано, щоб воно так би було, так би майже без сучків. В нашому випадку у верхній частині трошки в нас попало.
Реконструктори стверджують, для створення старослов'янського корабля потрібно чимало часу. Наразі обробляють дно човна. Наступним етапом буде вимочування деревини та її розпарювання вогнем.
Пізніше будемо розводити борта. Ну, тобто, бо є дані, що цей човен, він швидше за все недороблений, тобто до кінця, який знайдений. І це якби свого роду така експериментальна археологія. Тобто ми будемо розводити борта і нашивати ще три ряди дощок для того, щоб це був повноцінний корабель.
Глиняний посуд, багаття та автентичний одяг. Творці човна вирішили повністю зануритись у середньовіччя. Учасниця проекту Марія Іванців у таборі живе з чоловіком та трьома дітьми. Каже, тут виконує свої жіночі обов'язки.
Перевіряємо на практиці. Ми готуємо пшеничну таку кашу з м'ясом. Хлопці будуть багато працювати і, відповідно, їм потрібно буде енергії, тому буде обов'язково м'ясо, будуть овочі. Ось у нас тут ще квашені <laughs> різні огірочки залишилися. Ми намагаємося відтворювати такі автентичні страви без використання таких надсучасних продуктів. От, і все ми готуємо в казані на відкритому вогні.
На мені ви бачите свиту, такий це верхній одяг, значить, він пошитий з шерсті. От, це не є там, ну, не з конкретного зображення, це як, ну, більше стилізація, але по зображувальних джерелах. От, в принципі, на нього також вдягався обладунок, тобто я на нього вдягаю обладунок, коли в бою, а так то я його використовую, коли погода прохолодніша. Це сумка шкіряна, така вона вже старенька в мене, але вона обов'язково, бо виходить, що одяг не мав кишень. Тобто завжди люди або провішували все до поясу, або мали якісь торби, в які вони клали. І переважно коли так, що є в тебе сумка під, ну, шкіряна така невелика для якихось речей, є сухарка така через плече, от, в яку ти кладеш щось більше, але сухарка переважно туди якусь їжу клали, сухарі, умовно так.
От, і все решта підвішувалося переважно до пояса ніж, там такі речі.
Найближчим часом пасажирами старовинного корабля будуть усі бажаючі івано-франківці. Уже на початку квітня середньовічний човен буде спущено на води міського озера. Віра Ковцун, Михайло Тімаков. Новини на вежі.